Вітаю, сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Ну, я вас попрошу підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Ну, так, і в мене розіграш на Олд Годліка оцього сігнутого, тому підписуйтесь. Треба 1000 підписників і буде розіграш. Все в нас дуже легко. А зараз в нас ось ожички буде через 2 дні, я так розумію, оновлення, тому будемо чекати, і я зроблю огляд одразу. Так. Дементос, ці всі прикольчики. Я би його хотів, але ну що ж поробиш. Ну, нема в мене зараз юнітів, які можуть його купити. Типу, помінятись. Гемів теж нема, в мене ще їх нуль. Типу, ну, таке, прикольно. Але в мене що є єдине, це Санта, та? Та, в мене є дві Санти. Це класно, тому я хотів би його продати. Було би класно продати Санту, але я би хотів би собі бічбола. А бічбола ми можемо затрейдити на двох годліків. Тому Еллі, так. Так, бем Еліса. У цьому кентові кидаємо трейд. Ні, чел, бери трейда. Я тобі наказую взяти трейда. Візьми трейда. В мене є Астро, братуха, Астро. Ще шикарно. Ну, так. В нього є шанс купити, точніше, затрейдити юніта. Да, дивний чел. А чого він не бере трейди? Прикольний чел. Ага, його вже нема. Окей. Гаран. Ага. І теж нема. Що це таке? Так, і рок. А, фу, в нього нік просто інший. Так, пок. Так, бем, кидаємо трейди. Old. Old. Old Годлік. Ні-ні-ні, братуха. Old Годліка мені треба. Please. Окей. Так, давайте кинемо йому ще раз і предложимо трошки більше. Окей.
It's okay. It's ok for old. А, фу, чел. Ще ти прикольний. Так, окей. Ще раз кидаємо. LSA, б. Ага, він в трейді тепер. Хо-хо, то люди. Да, мережач. Ну так, до нас завітав підписник, я бачив, що він там телепортувався, але окей, так. Угу. Чел кидає трейди, і що ж він хоче? Він нам показує цю штуку, тому я йому можу дати отак, отак. І отак. Бем, поїхали. Really? <laughs> Отак годен. Отак згоден. Я чуть не провтикався. Ні. Міфік на міфіка ж, та? Ага, не захотів. Фух, я думав, він 900 гемів коштує, блін. Фух, як же повезло. Все-таки, як же повезло. Угу, окей, давайте іншому Кена. Кінтові кину. Так. Понтон, так. Old. Old, please. Old, please. Godly. Old godly. Old godly. Так, братуха, давай так. Поїхали. Оу, серйозно? Він такий сильний і не захотів давати Old Годліка? Де? Old. Old. Оце я можу отак затрейдити. Угу. Окей. А, він не захотів. Окей. А хоча. Так. Хм. Так, окей. Я думаю, що можемо зараз пройти дещо. Дуже прикольне, що я хочу зайти. Так. Так. Окей. Я думаю, що можна дещо зробити. Так, що тут? Ой-ой, так, тут погані слова, тому. Окей, так. Ага. Як вважаєте, що краще? 9000 ДПС взяти? Чи Астро? Можливо, ось так? Ні, ладно. Отак. Отак буде краще. Хоча. Ні, ну так.
Окей. Думаю, зараз можемо зайти на Trade Plaza. Так, давайте post office. Ага, фігня. Так, окей. Окей. Так. Я думаю, що ми можемо затрейдитись на щось класне. Але це щось класне дорого коштує. Ну, навіть не знаю. Навіть реально не знаю. Ні, ну напевно на бічболи це дорого, та? На бічболи ніхто не захоче трейдитись. Так. Оце. О, Джоу. Джоу-Джоу. Джоу-Джоу. Please old. Please old. Please, братуха, дуже, дуже треба old. Так, ось оце. Please. Please, please. Ні. Брателла, що це таке? Не захотів трейдитись. Блін, я просто знаю, що, можливо, годліки прокачають через 2 дні, тому я хочу годліка. А ще я хочу годліка, бо можна купити бічбола. Бічбола, звісно, не апнуть. Так, ось о, підписник Ку, братела, Ку. Так. Ку-ку. Так. Саме так. Так. Диви, що подарили. Ого. Ого, вітаю. Вітаю. Так, сігнуті? Ні, не сігнуті. Так, оцей павучок був класний колись. Лол, прикольно. Не знаю, чи подарили, чи заскамили. Не знаю, але, ну, це не мої діла, не мої справи. Тому так. О. О. Ха. Лол. Прикольно. Казав, що він банил. Так, окей. Да-да, забанить. Таким людям ніколи не вірте, просто викидайте трейди, бо це, напевно, unreally зробити. Мені здається, що ці тести це така фігня. О, а до нас підписник заліз. Ку. Та. Повезло, повезло. Та. О, ого. Ого. Дементус, вау. Вау. Ну так, давайте подивимося характеристики. 120 тисяч демеджів. Вітаю. Теж подарок. Теж подарунок. Не знаю.
В наступному відосі. Тому подивіться його. О, класно. Ні, ну він ще класний. Але push distance немає як у цього кінта, тому. Ну, не знаю. Бим. Бім-бім, бім-бім, бум, бум, бум. Наступний відос. Так, зараз допишу цей відос і потім підемо проходити цей режим, щоб перевірити, що це за Дементус. 125 тисяч є, тому. Напевно, так. Так, я думаю, що так, ми підемо в івент, щоб нормально його протестити. Мій сет буде такий. Так, фанмен. Угу. Топово. Топово. Так, грінлазера в нього нема, тому мені знов дефить, а я це люблю. Я це люблю, бо грінлазерів я люблю. Так. Так, ще раз. Пупсік. Ага. Пупсік не бере. Так, ще один підписник Ку. Кубертелло. Так. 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 Тобі буде. Ти будеш на третій позі. Так. Так. Другий відос. Новий режим. Новий. О, дякую, брателло, дякую. Дякую, мені приємно. Дякую, я на монетки потім спущу, можливо, щось відкрию. Дякую, так. Останній шанс для оцих Джоджо і будемо. Ага, його вже нема, тому. Ага. Цей ще чел. О, Дементос, так, бем. Бем, бем. Ну давайте навіть грін лазера дамо. Ну, годліка не можна, давайте. Так, ну це 2000, якщо погодиться, то буде нубік, а я топчик. I'm blogger. Захотів гу. Так, <laughs> за фанмена хоче. Прикиньте, він за фанмена хотів затрейдитись. О, прикол. О, 120 тисяч цей коштує. І в нього два штуки. Та ви шо? О, імба. Ну так, ну давайте повиставляємо. Ну, грінлазер хай висить. Ну, це все. Ну, не знаю, коротше. Треба виставляти, не треба, напишіть в коментарях. Буду знати. О, підписник ще один кидає. Ну, так. <clears throat> Ку.
Так, я, як завжди, перший беру трейд. <laughs> І пишу, як завжди, перший. Окей. А, так. Так. І що ж він хотів? Го після відосу? Ні, ні. Ліньки. Лінь. Ну, в СТД трошки ліньки і повсти, і там трохи скучніше, ніж в ТСД. Бо Toilet Tower Defense, типу, в мене і юніти класні, і я тут привик дуже класно. Типу, мені тут подобається, тому, ну, такий прикольчик. Ага. Так, окей. А фанмен сігнутий і 60 тисяч. Прикольно. Тобто купили донатних юнітів в два рази більше, ніж оці вибили. Тобто, прикольно, прикольно. Так. Дякую. Я вже ну, так, sorry, я вже бомжик. Ну нічого. Дякую. Так, монетки ще під'їхали, ще, напевно, десь 50 коїнів, так? 100 навіть, прикиньте, це 100 коїнів, прикиньте. Нормас. Ну, гемами, звісно, менше. Ох ти, о, прикиньте, камера вумен за 10 гемів продають. За 10 гемів можна якусь лего бахнути. Або ні. Ні, ну я думаю, можна якусь купити. Я продавав по 10 гемів ці легі. А можливо, ще сало купити можна, то ще нормас. Так, оце давайте кинемо йому трейди. А, в мене вже його нема, точно. А я все думаю, що він у мене є, оцей сігнутий. Прикол. Прикольно. Так. Угу. Фанмени по 18 900, капець. Да, на 8 тисяч хайпера дорожче. Походу, я в мінусах, коли я трейдився на цього. Як він називається? На фанмена, бо я дав два хайпера. А це на 2000 менше. Так. Old. Please. Old, please. Ні, він не захотів, прикиньте. Окей. Таке, прикольне. Просто по приколу хочу йому кинути, бо можливо, можливо. Опа. Тільки що Лега була по 0 гемів. Ну, походу, тут якісь боти стоять, які купують все по 0 гемів одразу. Бо це неможливо купити щось за 0 гемів.
Окей, кінти. Я знаю, ви мені дарували, але я просто хочу для тесту. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прикиньте, я навіть її вже купили. Її купили за 5 секунд. А це реально якийсь бот. Стоїть бот. Ха-ха. Тут реально щось намагаються продати за 0 гемів комусь перепродати, але це, походу, Unreal. Та? Так, а що тут? Ultimate Signet, прикольно. Прикольно. Причому не звичайний ультимейт, а ще й Upgradable Titan Clockman. Прикол. Окей, цей чел не хоче трейдитись. А, прикольно, прикольно. Багач, чел багач. Так, ну давайте кинемо йому трейди. А, можливо, в нього є Old Godlik, і він захоче нам затрейдитись. Так. А він в трейді. Походу, я тепер буду доставати завжди. Тому. Да. Окей. Ого. Ні, ну так мені подобається дивитись, коли легі просто в переміжку. Прикольно виглядає та по кольорам. Так, що він? Так, понятно. Він завжди в цьому. Завжди в трейді, і йому ніколи, походу, не дають просто спокійно пожити. І купити цього ультимейта також. І мені здається, люди, які оце продають ультимейтів по 1,5 мільйона, це, мені здається, якась фігня, бо його ж ніхто не купить. Ой. Оу. Воу. Ні-ні-ні, почекай, почекай. Так, мені хтось кидав сам трейди, не знаю хто. Візьми трейди на секунду і все. Так, окей. А, Санта, мені здається. Так. А що ти хотів, цікаво? І що ж ти хотів, цікаво? Що ти мені кидав трейди? Так, і що ж ти хотів, чел? Чого ти мені кидав трейди? Чи то не він кидав? Ні, ну в Санта, та. You have old godly. You have old godly.
Bunny Titan. You have Old Godly. Bunny Titan. Я не маю такого. У мене немає Bunny Титана. Титана там якогось, тому давай так. Навіть отак. Це він буде в плюсах. Ну він не хоче трейдитись. У, чел. Ага. Отак, брателло. Гоу так. Окей, кидай мені трейди, бо він не хоче. Не хоче нормально трейдитись, тому. Ну, не хочеш, значить не хочеш. Так, ну і, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано від 8 слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І подивіться, Pumpkin ферма коштує 300 гемів, хоча їх 750 штук. 715 тисяч. А сіки рейрка. Сіки рейрок випало. Рейрок. Ні, їх ще 6 мільйонів. А що вони такі дорогі? Кінти, мало приносять, ще й гіпердорогі. І Санти чомусь піднялись в ціні. Хто знає чому, напишіть, будь ласка, в коментарях. І в мене розіграш на Олдгодліка сігнутого. Якщо ви хочете, щоб цей розіграш відбувся, то вам треба набрати 1000 підписників. До вересня. Типу, і буде класно, я розіграю його. Вам класно, мені класно, всім класно. Тому зробіть це все. Дякую вам.